Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта з майстерні Steam Ritual. Це досить велика карта. Я обіцяв, що я велику карту покажу. От, і ми зараз її подивимося, як вона у нас виглядає. Така цікава, як бачимо, карта. Давайте в неї зайдемо. Зайдемо за контртерористів.
Let's skedaddle.
Така гарна перша заставочка у нас.
You don't have to like it, you just have to do it.
От ми вийшли.
But I kinda like it.
Тут у джунглях ми вийшли, напевне, з цього грузовика. І йдемо визволяти заручників. Ця карта є, щоб визволяти заручників. Можна сюди йти, тут дуже багато ходів різних є. От. Можна ось сюди йти, отаким чином. От. Це другий хід. Є отакий цікавий сюди хід. Дивіться, водичка як гарно у нас. Печери різні. Отакий хід у нас є. От. І от такий хід. Давайте поверху перше пройдемо. Подивимося все по порядку у нас. Є сюди хід у нас, і тут є по, по, понизу є вхід у нас. Такі руїни у нас. Так воно виглядає. Ну, досить така атмосферна карта. Можна вниз зіскакнути. Ага, тут є драбина, як бачимо. Вниз. Подивимося, що тут. О, тут дирка така велика, що можна впасти сюди. Такі цікаві скульптури, як я на інших картах не бачив. От. А це така яма ритуальна оця. Ну все, тут вже не можна вище вискочити. Найвище йде. Теж тут такі, ну. Кажу, попрацював хто над цією картою розробляв, попрацював гарно. Ще одна драбина, як бачимо.
Такий древній народ, такий старовинний. Можливо, майя, можливо, ще хтось інакший. О, тут заручник сидить. Бачите, тут різні статуетки, тут можна вилізти. Тут ходів дуже багато. Бачите, ще один, ще один хід. Дуже величезна карта. Давайте вийдемо сюди, де тут ритуальна яма, оце, щоб подивитися. О, бачите, отак. Воно виглядає, вогонь горить. Такі розвалини. Досить так атмосферно зроблена карта така. Цікаво. Так, ми тут були у нас. Давайте ще понизу зійдемо, подивимося трошечки. Тут можна загубитися в цій карті. Така велика карта. Цікаво грати, як дуже багато гравців, наприклад. Або якусь місію тут зробити на такій карті, це було б взагалі чудово. Так, ми тут були коло цієї води. Давайте ще сюди я. Тут в цьому ходику. Скільки тих ходиків. Туди і сюди. Ще один є. Тут вниз, тут наверх. Навіть не знаю, куди піти. О, на низ. <laughs> О, тут теж заручник є. Попробуй ще знайти цих заручників тут. Ну, це карта, я кажу, тут треба було добре посидіти, щоб цю карту зробити. М, такі квіти дивні. Дивіться, дерев'яний міст навіть є. Ну, то щоб ще би було би стук по дереву, це ще б і ціни би не було. Скільки деталей тут. Справжні руїни. Ну, давайте по цьому місточку підемо, подивимося, куди він далі йде. М. Дивіться, як тут теж зроблено все. Це досить треба попрацювати, щоб такі штуки поробити всякі. Це яма. О, тут ще можна сюди вийти десь.
Так, щоб зверху дивитися. Тут ще можна вилізти. Скільки ходів є. Дивіться лише, як тут цікаво. Свічки світяться. Оце все. Такі дирочки. Так, ми тут вже були. Тут, ну я кажу, ну це карта чудо. Є де погуляти на цій карті. Так, ми тут були. Давайте на низ ще зійдемо. Ми на низу не гуляли, ще погуляємо на низу. О, тут лампи такі ще цікаві. Світять. Так, тут ми якраз були. Тут дирочка є якась така, що тут можна ще вискочити. А ну подивимося, чи можна вискочити. Ні. Можна зіскочити тільки. Тут понизу побігаємо. О, тут до ритуальної ями якраз. Ага, я зрозумів. Ну, карта чудова. Дуже чудова карта. Велика, чудова карта. Якщо вона вам сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Це важливо для каналу, щоб було багато підписів, щоб можна було робити більше контенту. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па і до зустрічі!